Що стало найяскравішим спогадом за роки навчання?
Без сумніву, ті кілька неймовірних тижнів у Бердянську. Очне навчання біля моря, заняття з фізкультури з видом на хвилі. Це було як сон.
Пам'ятаю наш виступ у Дрогобичі. Цю поїздку хочеться згадувати знову і знову. Компанія була весела, тепла, щира, а виступ був особливий, щось справжнє і від серця.
Перший курс, тренінг командоутворення, коли ми на пляжі, коли ще були в Бердянську, проходили різні вправи. Це, напевно, найяскравіший спогад.
Лекції з деякими викладачами, коли ти розумієш, що кожна лекція – це не лише вивчення певного матеріалу, а це спілкування, і люди вкладають в тебе душу для того, щоб з тебе вийшла дійсно хороша людина.
Це було перше вересня першого курсу, коли я хвилювалася дуже сильно, що не зможу знайти на лінійці моїх <laughs> одногрупників та вчителів, куди мені йти, де мій корпус.
Перший курс, коли ми репетирували пісню групи Тік «Вчителька» для відеопривітання. Це був дійсно дуже особливий час, особливі репетиції. Ти приходиш на ці репетиції, ти починаєш грати, починаєш набратися енергії, сил від класного спілкування, від того, що ми підхватили один одного, хтось починав співати, хтось починав грати.
Наша перша лінійка. Тоді ми тільки знайомилися між собою, вперше бачили своїх одногрупників, уважно придивлялися з цікавістю, з хвилюванням і, мабуть, з легким страхом перед тим, що нас чекало попереду.
Який мем або жарт точно залишиться з вами після випуску?
Наше навчання – то справжній мем. Забули пароль від Moodle, забули, де знаходиться курс. Скиньте посилання в групу. Коли вже та сесія? А на фоні я з вічною фразою нагадую ще раз.
Мем – це коли ти питаєш в чаті, чи хтось щось знає, п'ятнадцять переглядів, нуль відповідей.
У вас мікрофон не вимкнений, і вся група дізнається родинну драму або меню вечері.
Викладач сидів в наушниках з мікрофоном настільки близько до рота, що кожна наша пара перетворювалась у звукотерапію.
Яка сесія була для вас найсмішнішою або найепічнішою?
Найепічнішою була сесія, коли зникло світло, пропав інтернет, і я намагалася зловити сигнал на балконі.
Кожна сесія для нас була марафоном, вона була цікавою та епічною, адже ми крутилися між здати роботи, здати іспити та здати учнів. Ми писали викладачам у месенджерах та дякували за розуміння, адже ми точно знали, що ми у цій професії.
Найкраща сесія у нас була, мабуть, на першому курсі. Коли ти не знаєш, що тобі потрібно буде робити на ній, ти готуєшся, повторюєш, заходиш на екзамен, забув все і навіть забув, як тебе звати.
Емоції першої сесії, нерви, переживання, іноді навіть сльози, вони запам'ятаються нам точно на все життя.
Кожна наша сесія – це як окрема серія серіалу «Хаос і виживання». Когось постійно вибиває з зуму, хтось завис, але ми якось завжди проходили цей квест.
Як найепічнішу я не пам'ятаю.
Мені всі сесії подобались.
Яка пісня стала вашим особистим саундтреком навчання?
Це пісня «Плакала казка», тому що під час складання іспитів асоціюється саме з цією піснею. Звичайно, пісня Монатика «Вічно», бо ми точно запам'ятаємо ці роки надовго.
Наша пісня – то звук будильника о шостій ранку, це тиша після робочого дня, це дякую після того, як все закінчила о третій ночі.
Тихей мрія – це не просто фон для навчання, а голос всієї нашої реальності.
Океан Ельзи, все буде добре. Саме ця пісня рятувала, коли опускалися руки.
Це «Господи, допоможи», пропало всьо, у мене не то на суфльорі.
Це «Ісусе, довіряю тобі».
Що залишиться з вами назавжди? Фраза, момент, людина, атмосфера?
Що навіть через екрани ми були справжньою командою, яка підтримувала один одного щодня.
Атмосфера тепла, яка була всі ці чотири роки навчання, а особливо перший рік, коли ми ще вчилися, і коли я згадую, як я бачила море з вікна нашого корпусу, з вікна мого, моєї кімнати в гуртожитку. Так, це, напевне, та атмосфера, яка не залишить мене ніколи.
Зі мною назавжди залишиться розуміння того, що університет – це в першу чергу не про навчання, це в першу чергу про те, як знайти рішення в самих складних ситуаціях.
Люди, які були поруч зі мною всі чотири роки, то вони завжди залишаться в моїй пам'яті, бо завжди можна було на них покластись, вони підтримають, допоможуть, пояснять. І навіть коли ми були всі онлайн, все одно було відчуття, що ми всі десь поруч та й разом.
Залишиться наше відчуття єдності навіть через монітори, і наш куратор, яка вірила у нас навіть тоді, коли ми самі собі сумнівались, і атмосфера підтримки у кожному повідомленні, у кожному відеозв'язку чи електронному листі.